Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року в максимальній комплектації в дуже гарному білому перламутр кольорі. Автомобіль у нас був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів. Всі відповідні документи з аукціону присутні. Максимальна лед-оптика, автоматичне дальнє світло. Диски всі чотири в дуже гарному стані, без бордюрчиків, без подряпин. Є в нас безключовий доступ, під кожною з ручок є захисна плівка від подряпин, сліпі зони, максимальна акустика J B L, пам'ять сидінь, електрорегулювання водійського сидіння, є система легкий доступ, коли відкриваєте двері, сидіння водія повністю від'їжджає, щоб вам було зручно сідати. В дуже гарному збереженому стані шкіряний салон. Є в нас підігріви, вентиляція сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, перед-зад парктроніки, сто двадцять одна тисяча рідного пробігу, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, аварійне тормозіння та ще дуже багато асистентів. Він-код. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, без пошкоджень. Є також підігріви заднього ряду сидінь. В комплекті також є резинові поліки. Автомобіль у нас вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. В комплекті є також два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Також тут взаді наклеєна захисна плівка. Сох в даного автомобіля, тобто здоров'я акумулятора сто відсотків. Так що, друзі, кого цікавить такий гарний автомобіль в дуже класному стані, ціна п'ятнадцять вісімсот євро. Автомобіль знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області. Є також можливість доставки прямо до вас додому. Також в наявності є ще електромобілі. Так що, друзі, кого цікавить, телефонуйте.